Усім добрий вечір, а я вже приїхала з села. І сьогодні, думаю, в мене ж, знаєте, в селі немає інтернету. Там дуже поганий зв'язок, інтернету немає. Мамі, щоб проводити інтернет, він їй не потрібен, як вона каже. Ну і так ми приїжджаємо субота-неділя, ці вихідні так бігом проходять, постійно багато роботи, тому і немає потреби проводити в село саме цей інтернет. Але я відео знімаю, редагую, і вже коли приїжджаю сюди додому, то я їх викладаю на свій YouTube канал. І знаєте що? Сьогодні я приїхала, відкрила, думаю, подивлюсь, що там в мене на Фейсбуці, Тіктоці, YouTube каналі, і була дуже-дуже сильно приємно здивована. В мене сьогодні прям якийсь, не знаю, геть настрій в мене піднявся. В мене сьогодні аж 100 підписників вже. Усім дуже вдячна, хто мене дивиться, хто підписався на мій канал. Я намагаюся у своєму каналі, його веду я для себе і намагаюся передати саме своє сімейне життя. Тобто це моя робота, це моя дача, це моя сім'я, хто мене дивиться. Досвіду я набираюся з інших YouTube каналів, тобто переглядаю, які відео мене цікавлять. Хочу сказати, що багато відео дівчатка молодці, показують, як готують, показують свою сім'ю, не скриваються за камерою. Ну, дуже-дуже все цікаво. Є, звісно, таке, що я, ну, передивляюся і просто пролистую далі, а деякі дійсно мені дуже-дуже сильно подобаються. І сьогодні, коли я приїхала і побачила своїх 100 підписників, думаю, значить, я дуже рада. Свій канал я не рекламую, як я вже, може, казала, не казала. Я його веду тільки для себе виключно, щоб потім була якась загадка про моє життя. Кому цікаво, той дивиться, кому не цікаво, той пролистує собі далі. Але я хочу сказати, 100 — це вже, ну, цифра досить така, ну, не маленька, як для мене. Мені дуже-дуже приємно. Так що дякую всім моїм підписникам, що ви мене дивитеся, цікавитеся, хто мені ставить класи, кому я подобаюся. Я знаю, що всі мої підписники — це дуже багато моїх друзів, які переглядають моє життя. Буває, навіть кажуть: «О, я дивилася там відео, мені понравилось те-те, те-те». Або хтось каже: «О, а чого це ти не сказала, що ти туди їздила? А чого це ти скриваєш це все? Секрети». Так що всі, в мене вже більше секретів нема. Все в YouTube каналі. Так що дякую моїм підписникам, що ви зі мною. Буду намагатися далі показувати вам щось цікаве. Ну, і ще запрошую інших, ну, до мого каналу. Всім дякую за увагу. Гарного всім вечора. До побачення.